Сьогодні, незважаючи на мокрий сніг та епідемію грипу, біля прохідної спільного підприємства А Б Б Р З В А знову зібралася велика кількість людей. Вже вдруге за цей місяць колишні працівники заводу прийшли за відповіддю на хвилюючі їх запитання, коли буде повернуто гроші, перераховані до бюджету як прибутковий податок з матеріальної допомоги.
Нас з роботи всіх звільнили, людей, то що вони говорять, що ми по собственному желанню, нас заставили. І ми це зробили. Тепер ми добиваємося своїх грошей, які з нас вищитали. Не знаю, в той час тими грошима ми могли би жити, може, місяць, а тепер тільки неділю. От, От ми зібралися, але у нас ще нічого не виходить.
Зрозуміло.
Все нам обіцяють, ну будемо чекати.
Отже, друга акція протесту, як і перша, ніяких позитивних результатів з точки зору колишніх працівників А Б Б Р З В А не принесла. Як і тиждень тому, з людьми спілкувалися начальник відділу кадрів та головний бухгалтер. Але, скоріш за все, допоки не завершиться перевірка підприємства податківцями, відповіді на запитання, що робити, не буде.
Ну як що робити? То треба ото їх.
То пішли туди, йдемо.